У 2025 році створити україномовний YouTube канал – це як купити квартиру в центрі Києва ще до забудови. Майданчик вже є, попит шалений, люди приходять і приходять. Але при цьому при всьому простір для росту величезний. І якщо ти думаєш, а може спробувати, це не просто гарний момент, це найкращий час. До 2022 року україномовного YouTube як такового не існувало. Взагалі, YouTube не ділиться на мови, але розумійте, що алгоритм підлаштовується під мову, яку ти найбільше обираєш при виборі відео. До 2022 року більшість людей спокійно обирали російську, англійську і інші мови. Українську оминали, тому що це вважалось неякісним контентом. Зараз все змінилося. Українську мову обирають набагато частіше і все більше і більше. Саме тому наш YouTube, україномовний YouTube, починає набирати, набирати і набирати. Саме тому всі сюди хочуть зараз зайти. І це основна причина, чому треба розпочинати, бо він тільки-тільки стартує, і всі знають, що хто заходить на старті, отримує найбільший кусок пирога. Окрім цього, YouTube-платформа – це платформа про свободу. Тут ви можете створювати будь-який тип контенту. Хочете короткі відео – тримайте шортс. Хочете довгі відео – YouTube вас чекає. Подкасти – welcome. Навчальні курси – продавайте підписки, донати. Будь-який тип контенту, будь-який тип бізнесу можна тут будувати. І це дуже зручно, тому що все на одній платформі, все зроблено для того, щоб креатор міг спокійно себе відчувати і мав можливість зробити YouTube своїм основним видом діяльності. Креативна економіка зростає. І це ще один важливий фактор, чому саме зараз гарний час заходити на платформу. Тому що люди все більше і більше довіряють контенту, більше довіряють блогерам, більше навчаються у блогерів і так далі. І саме це все рухає креативну економіку вище, вище і вище. По різним дослідженням ми маємо різні цифри, але в середньому всі кажуть, що зростання буде кожен рік на 10-20%. Наприклад, дослідження Goldman Sachs каже, що до 2027 року економіка виросте до 500 мільярдів доларів. Хоча зараз ми маємо 250 мільярдів. Тут цифри різняться, багато хто по-різному це оцінює, але всі сходяться на тому, що приблизно кожного року креатори повинні і будуть заробляти на 10-20% більше, тому що саме так буде зростати бюджети, які компанії і рекламодавці готові виділяти, щоб співпрацювати з блогерами і з креативною індустрією. Це стосується не тільки YouTube, це стосується і TikTok, і соціальних мереж, Інстаграму, Тредсу, і все, що монетизується. Тобто весь цей пиріг, який ми ділимо на всі соцмережі і на всіх блогерів, буде просто зростати, і за рахунок цього ми всі будемо також рости. Чому саме на YouTube? Тому що відео – це вже далеко не тренд. Відео – це реальність, і 80% майже всього трафіку в інтернеті припадає саме на відео. Людина кожного дня витрачає приблизно 2 години свого часу для того, щоб дивитися відео. І це найефективніший спосіб знаходити фанатів, людей, які будуть залучені до твоєї послуги, до твоєї інформації, до твоїх продуктів, які ти хочеш чи продавати, чи просувати. І саме в довгому контенті ви отримуєте найкращу залученість глядача до вас. Саме в довгий контент може створювати цей зв'язок. Але довгий контент створюється складно. Це найскладніший тип контенту. Тому для того, щоб спростити комусь із вас цю задачу, я розіграю в цьому відео безкоштовну консультацію. Для того, щоб її отримати, все дуже просто. Напишіть в коментарях, хто ви, яка ціль, яка тема вашого каналу і яка ціль перед вами, перед вашим каналом стоїть. Через тиждень я оберу найцікавішу людину в коментарях і напишу, щоб отримати контакти і зв'язатися з тобою. Це не конкурс, це моя вдячність тобі за увагу і за твій час, тому що я сам починав з нуля, я знаю, як це складно, і я знаю, як це важливо отримати підтримку, мотивацію і отримати якісь поради, які допоможуть тобі просуватися простіше. А ми переходимо до наступного пункту, і наступний пункт – це те, що YouTube все краще і краще просуває новачків. Ще 2-3 роки назад цього взагалі не було. А зараз я знаю, що YouTube створив окремий департамент, який займається саме молодими каналами. І все більше і більше на головній сторінці ми бачимо канали з мінімальними переглядами, сотнею, 50 переглядів. І вони висвічуються на головній сторінці, а значить отримують шанс бути поміченим і швидше набирати аудиторію. Такого не було раніше взагалі. Тож основна твоя задача – створювати цікавий контент, який буде і може конкурувати з великими каналами, бо ти на головній сторінці, ти вже з ними конкуруєш. П'ятий пункт – це те, що в YouTube ти отримуєш найбільшу залученість глядача в свій контент. Люди тут не просто скролять. Вони дивляться, вони слухають, вони коментують, вони пильно видивляються всі твої недоліки і всі твої старання. Вони відчувають. І найважливіше, вони повертаються. Чого дуже важко досягти в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи в будь-яких інших мережах, де ви просто скролите безкінечно стрічку. Тут все набагато простіше і набагато лояльніше. Звісно, це не так все просто. Але для того, щоб це відбувалося, люди тут хочуть щирості, а не ідеальності. І це насправді також великий плюс, тому що щирість, вона знаходиться ось тут. А ідеальність, за якою могли гнатися ще в 2015 роках, це класний продакшн, але класна камера ніколи не зробить з тебе класного ютубера. Класний монтаж може підсилити, але ніколи не зробити з тебе класного ютубера. Тому щирість і аутентичність перемагає суперкласний продакшн. Тому якщо навіть у тебе просто камера, телефон, і ти готовий заходити в YouTube, цього достатньо.
І все єдине, над чим тобі треба працювати, це над собою, і над тим, як ти подаєш історію, над тим, як ти розкриваєшся перед камерою, чи ти почуваєш себе вільно, чи ти будеш зажато якось щось розповідати. Це непроста історія, це правда, але це те, що насправді хочуть отримувати тут глядачі. І ти правильно розумієш, це все наш персональний розвиток. І навіть якщо YouTube тебе не вийде через якісь причини, чи, можливо, щось зміниться в твоєму житті, всі твої старання, вони не будуть марними. Я про це розповідав ось в цьому відео, але я повторю ще тут. YouTube – це величезне персональне зростання. Не тільки за рахунок того, що ти будеш отримувати перегляди, підписники і так далі, тому подібне. Ти вчишся говорити, ти вчишся знімати, ти вчишся монтувати, ти вчишся доносити класні історії. І це неймовірний скіл, який тобі буде дуже і дуже корисним у всьому твоєму житті. Також дуже прикольно розуміти, що YouTube – це цифровий каталог, цифрова спадщина. Воно нікуди не пропадає, воно завжди залишається на платформі. І буває так, що, можливо, через рік відео стріляє, а можливо, хтось знайде твоє відео через 5 років, через 10 років. І це відео може змінити його життя. І ти просто це навіть уявити собі не можеш. Зараз відео, яке я зараз записую, можливо, хтось подивиться через 2 роки, і воно допоможе йому. Хоча, можливо, саме це відео не так сильно допоможе, але загально якесь із моїх відео йому допоможе щось зрозуміти, щось протестувати і краще почати рух на своїй платформі. Такими можливостями навряд чи може похизуватися Instagram Stories або Threads, який просто пролітає. А от YouTube завжди залишається з нами. Ну і давайте не будемо забувати легендарне «Як приготувати млинці», яке зняли ще 10 років назад. Я до сих пір по цих рецептах готую. І це все створює біля вас величезне ком'юніті людей, які можуть або створювати YouTube, або дивилися вже ваші відео і можуть з вами комунікувати. Але найважливіше це те, що ти отримуєш тут знайомства, однодумців, і ці люди, це творчі люди, це цікаві люди, це є бізнес-люди в YouTube. І це прикольно, тому що платформа настільки широка, що тут, по-перше, є всі типи аудиторії, тут є всі від маленького до людей 60 років плюс, які створюють YouTube. І це було дуже важливо для мене, тому що в свій час я обирав, чи буду, хотів, думав, чи буду я стрімити і чи хочу я бути успішним стрімером, бо в один момент я полюбляв грати в ігри, я розумів, що мені треба якось це монетизувати, виводити в якусь копійку. Але я зрозумів, що успішні стрімери в більшості, не всі, але в більшості мені не так відгукуються. Тому я пішов в підприємці, де мені більш приємна аудиторія. Ютубер також, це досить специфічна аудиторія, давайте не будемо себе обманювати, але тут є класні люди, і їх набагато, набагато більше. Тому будь-яка справа – це завжди про ком'юніті, в яке ти вступаєш і з яким ти будеш взаємодіяти. І цим ком'юніті я більш ніж задоволений. Не треба думати, що так уже багато великих каналів. Ні. По-перше, наш YouTube тільки-тільки починається. По-друге, Будь-який канал починав з нуля. У будь-якого канала був перший підписник, перший перегляд і перші перші кроки. Тож, чим швидше ти почнеш робити свої кроки, тим швидше ти будеш тим каналом, які будуть стримувати вже інших новачків, які будуть дивитися на тебе і казати: ну, в них уже сотні тисяч, куди нам лізти.